Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний підсумок для двох магазинів. Даний підсумок розроблений для надійного та безпечного зберігання двох магазинів калібру 9 та 40 мм. Тримач має зручний дизайн, який дозволяє легко та швидко витягувати магазини. Кобура оснащена системою підвісу на поясі за допомогою двох пластин прищіпок, що забезпечують надійну фіксацію та зручне носіння. Крім того, він виготовлений з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та надійність в екстремальних умовах. Пропонуємо до вашої уваги потужний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Він має збільшення в 13 разів та діаметр об'єктива 50 мм, що дозволяє отримувати яскраві та детальні зображення. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для пістолетних магазинів. Це тактичний аксесуар, призначений для зберігання двох магазинів. Він оснащений спеціальною системою кріплення, яка дозволяє легко та безпечно закріпити його на ремені чи сумці. Підсумок має додаткове відділення для кріплення ліхтарика, що робить його універсальним рішенням для носіння не лише магазинів, а й інших корисних аксесуарів. Даний підсумок – це відмінний вибір для мисливців та любителів стрільби. Пропонуємо до вашої уваги компактний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Монокуляр має семикратне збільшення, що дозволяє побачити віддалені об'єкти з гарною деталізацією. Він також має нічне бачення, що робить його чудовим інструментом для спостереження в темряві. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей.
Пропонуємо до вашої уваги мисливську камеру. Це потужний пристрій для спостереження за дикою природою. Він оснащений високоякісною камерою, яка дозволяє отримувати чудові фотографії та записи. Завдяки нічному баченню камера може фіксувати об'єкти навіть за низького освітлення. Вона також оснащена бездротовою технологією, що дозволяє проводити спостереження на відстані через відповідну програму на смартфоні. Ідеально підходить для мисливців та дослідників природи.